Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 вересня, 1285-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни ракети та дрони по півдню не пускали. Була лише одного разу повітряна тривога, коли взлетів міг носій кінжалів. Всі мопеди, які запустили росіяни, летіли на схід України та на північ. 86 шахедів, 76 збито. На жаль, є 10 прильотів по всій Україні. На Одещині все минулої доби було спокійно, а в Чорноморську світла досі немає. Комунальники кажуть, треба декілька днів, щоб відновити. Це росіяни пустили по розподільчим підстанціям шахеди. Ну і на Миколаївщині, як завжди, в більшості області все спокійно, крім селищ в районі Очакова. Там атаки FPV дронами, пошкоджені будинки, постраждалих, на щастя, немає. На Херсонщині, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів. 13 людей травмовані. Ну і цієї ночі, як завжди, на Росії були прильоти, досить непогані, але ми чекаємо на смачні прильоти по НПЗ. Ну і донатимо на FPV.